Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі сто відсотків. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що е, жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. А, це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Мої вітання, козероги. І давайте дивитись загальну характеристику на червень. Козероги ваша, ваша, це ваша стихія, це ваша карта. Ви керуєте цим місяцем, ви на своєму місці, все, що ви робите, ви робите, ну, знаєте, нас, знаєте, як щось хочеться сказати, я на своїй землі, бо це ваша стихія земельна, да? Я на своїй землі, я знаю, що я тут роблю, як я тут роблю. Ну, от, знаєте, ви так досить, досить так е, потужно, не зовсім це слово, не потужно, а досить впевнено стоїте на, на, в цьому місяці. Да? Ви на всіх своїх ногах, на своїй при владі, при можливостях, при грошах. От про це. Фінанси. Фінанси. Старший аркан Дурень. А, ну, це не, можливо, не про великі надходження, але про можливість заробити потім. Тому, козороги, дивіться про на якісь можливості, на початок чогось, яке, що може потім розвинутися і принести вам такі непогані а, доходи. От, зверну вашу увагу, що щось не прогавте. От, стосунки козероги. А тут у нас дев'ятка пентаклей.
Гарна карта для стосунків, яка пов'язана з такими немалими витратами. От, тобто, козероги, ну, вкладайтеся в своїх партнерів, <laughs> воно, воно вам трошечки а, потім від, воздасться, як то кажуть. Не, не, не будьте жадібними, вкладайтесь в своїх партнерів. Взагалі карта про такі, я би так сказала, про вкладення в стосунки, про вкладення в відносини. Одностайне вкладення. От, ну, слушай, ви, ви, хозяин, ви ну, так, хазяїн положення, тому, ну, тут уже не мелочитесь, вкладайтеся. Так, козероги, порада. Порада, старший аркан дурак, два дурака. Слухайте, козероги, щось ви будете трошечки, а, трошечки ото пасти задніх. Да? Ви спочатку так гарно виступите, так трошки спочатку, можливо, так, а, так шиканете, а потім призадумались. Опять знов так трошки пилу такого, такого, а, ну, такого мільйонерського напустили, а потім знов щось трошки присіли. Давайте ви оце так не, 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 не будувати оцю таку непряму лінію, трошки вирівнюйтесь. Все, що ви вкладаєте, це вам потім воздасться. Воно все стане на майбутнє. От, відпускайте, ви трошки можете жаліти про те, що ви вклали, да, от якщо все, що козерогам завжди все, що стосується там фінансових витрат, вони трошки потім боліють, іноді навіть не тільки духовно, скільки фізично. То тут про те, що відпустіть. Все буде, все повернеться, повернеться навіть з, з, з більшим, з більшим процентом, назову то так, ото не сильно так страждайте про свої витрати. Все буде, бо ви вже там витратили на півкопійки дорожче щось, а і вже ви прямо уявляєте себе, як ви там голий, босий, ідете, і там сухарь десятиденний жуєте. От, от так от сильно так страждати не треба. Все повернеться на круги своя. Головне, мислю форму свою задайте. Все, що вклали, воно вам віддасться сторицею. Майте це на увазі, козероги, і дякую вам. І хай вам ця інформація буде во благо.